Доброго дня всім, хто дивиться це інтерв'ю. У нас в гостях сьогодні один з семи кандидатів на посаду міського голови нашого міста, це Пакон Зиновій Стефанович. Добрий день.
Добрий день всім.
От, і до нас, як до Зиновія Стефановича і до інших кандидатів, є кілька запитань. Отже, і перше наше запитання буде таким. Чому ви балотуєтесь на пост міського голови?
Ну, тому що, на мій погляд, як жителя міста, мене не влаштовує цей стан речей, який є в даний час в нашому місті.
Ясно. От, а таке запитання, а чи є у вас досвід керування, управління?
Ну, на даний час я працюю вже 9 років керівником невеличкого підприємства. Думаю, що досвід є.
Ясно. А от у випадку, якщо ви станете мером нашого міста, якими будуть ваші перші кроки на цій посаді?
Ну, перші кроки на моїй посаді, значить, це буде розробка програми розвитку міста та його благополуччя, яке я бачу насамперед в будівництві. Тому що, бачите, наше місто виглядає так, як село.
Мгм.
Воно практично, ну, хоча є статус міста, але воно не виглядає на місто. Так в центрі трошки там що-небудь таке є. І, значить, я думаю, що ми будемо підключати інвесторів, і вже плани якісь ми розробили практично в нашій команді, значить, я думаю, що будемо щось будувати.
Мгм. Ясно. А от на вашу думку, які найнагальніші питання? Тобто, що найбільше потребує місто в першу чергу?
В першу чергу я бачу місто чистим. О, місто чистим. Я знаю, що і всі наші копичинчани знають, який наш ставок. Я пригадую колись, як у нас був ставок чистенький, тут були катамарани, човни, люди купалися, віддихали.
Угу. Угу.
Ну, зараз вже то десятиліття того немає, і ніхто не міг цього зробити. В мене в плані є таке. Ну, і місто чисте, але з допомогою жителів. Нам головне спочатку прибрати місто, а потім навчитися не смітити.
Угу.
Не смітити. То саме головне, ми як не будемо смітити, значить і буде наше місто чистеньке і чисте.
А якщо у випадку, якщо ви не станете мером, чи будете ви якось надалі розвивати місто, старатися якось покращити життя міста?
Ну, значить, я тут проживаю в Копичинцях з 1975 року. У мене вже є діти, внуки. Значить, я річ ясна, що я патріот свого міста, і я не можу так місто залишити без, так, обійти осторонь міста.
Угу. А на чию підтримку ви розраховуєте, маю на увазі серед виборців, серед електорату?
Ну, в першу чергу я розраховую на підтримку наших громадян, наших підприємців. Ну, річ ясна, що сам я, якщо буду головою, значить сам я не буду працювати, я обов'язково буду спиратися на ті важелі, що я от сказав, на цих людей.
Угу.
І, значить, обов'язково районна влада, тому що без районної влади нам не обійтися, ми тут живемо, мусимо з ними співпрацювати, інакше я не бачу.
А яким чином ви будете намагатися висвітлити вашу діяльність як майбутнього міського голови і, зокрема, діяльність міської ради?
Ну, перше, що я думаю, потрібно об'єднати депутатський корпус з першого дня, тому що як депутатський корпус, і в тому числі голова, будуть однодумцями, значить, ми будемо працювати на благо людей. Значить, і в другому випадку сесії проводити так, щоб були вони висвітлені. Я планую навіть в будинку культури, щоб жителі, громадяни міста вільно заходили в будинок культури і слухали от сесію, слухали депутатів, хто як виступає, хто що робить, хто для нашого міста щось робить таке, аби воно дійсно було процвітаючим.
Ясно. Це, власне, всі запитання, що ми придумали для кожного з кандидатів. Можливо, ви хочете ще щось виборцям, ну, сказати з того, що не було сказано в відповідях на запитання. Можливо, щось хочете додати.
Ну, це таке коротенька така програмка. Я думаю, що у процесі життя, якщо я дійсно стану головою, значить, в мене дуже багато планів, і я вважаю, що я хотів би, багато не обіцяю, але хотів би зробити дуже багато.
Ясно. Добре, дякую, що погодились дати нам інтерв'ю і успіхів вам на виборах.
Дякую. Ну і що?